Гранат, хурма, японські та американські плодові дерева, а також класичні яблука та груші, понад шістдесят видів ірисів та інших екзотичних рослин. Справжній тропічний сад на подвір'ї багатоквартирного будинку виростила пані Марія.
Це все робилося спочатку як потрішечки, потрішечки, тому що тут, тут не було землі, тут е, теплотраса, електромережа, тут був бетон, е, камінь і так далі. Спочатку я займалася чисто квітами. Тут навіть був підробіток в якійсь мірі. Сад почала садити е, практично десь п'ятнадцятого року. От тоді, тоді, коли в нас сталася біда, коли з сином, з цим, і я почала вже з квітами менше займатися, я почала висаджувати дерева. Ну, в груші, яблуні, хурма, слива, вишня, черешня,
Жінка – колишня військовослужбовиця. Після виходу на пенсію розпочала займатися справою, що справді до душі – садівництвом. Свою колекцію збирала довгі роки. Більшість саджанців тут з-за кордону.
і гранат, і, і мушмула японська, і я знаю. Ну, всього потрішки. Ох, де звідкіля. Із-за границі багато рослин. У мене братик мені привозив, подружки висилали насіння. В основному з Європи. А гінкобілоба з Америки. Ну, гінкобілоба – це реліктове, реліктове дерево, яке там має півтора тисяч, півтора мільйона років тому назад було. І це рахується дерево, священне дерево Японії.
Хизується і рослиною, яку рідко зустрінеш на Закарпатті. На маленькому городі пишно розрослася альпійська ромашка.
Я побачила перший раз альпійську ромашку, я дуже хотіла. Я настільки хотіла, я три роки намагалася її дістати. В кінці кінців я її вкрала. На вокзалі у Сколі висадили клумбу, і я їхала з, з Мукачево, я просто тупо вкрала. Ну, зате в той час, коли я її сюди привезла, ні в кого їх взагалі не було. Сухоцвіти перші, лимоніум, гомфрена.
Та особливою для пані Марії залишається троянда. Вже понад двадцять років росте у її саду, адже подарована найріднішою людиною.
І мені син на день народження за границі десь якимось манером привіз три троянди. Покійний син. В дві тисячі другому році. Їй двадцять п'ять років. Вона, вона цвіте, цвіте, має дуже-дуже гарний такий бутони Коричневі, потім великі-великі гарні квітки. В цьому році, звичайно, обмерзло, цвітіння маленьке. Ну, але маю тут одну і маю перед, перед під'їздом.
Загалом екзотичне господарство Марії Михайлівни налічує понад сто п'ятдесят видів квітів, дерев та фруктів. Всі вони тут вирощені з любов'ю. І хоча, як розповідає жінка, їх країна походження не Україна, але за правильного догляду вони виростають і тут.
Ну, якщо е, мушмула росте тільки на Сицилії, Калабрії, і на півдні Греції, і, і в Вариші, ну, значить, не складно зовсім, як бачите. Кожну рослинку я знаю, де вона є. Я, я знаю, от, от лаванда, лаванду я привезла в свій час, ось, ось цей кущ я привезла із Севастополя у дві тисячі другому році. З нього роз, розсадилося дуже-дуже багато.
Зараз лаванда пані Марії прикрашає парки міста Мукачево. Жінка каже, що красою потрібно ділитися, тому продовжить її вирощувати у власному саду.